Перші дні листопада Сергій Жадан між назлата, восьмий клас. Перші дні листопада. Вона спить у порожній кімнаті в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната. Як я її тут залишу? Треся по обіді, суха осінь. Посаджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке. Вона четвертий день у дорозі. Хай їй хоча б тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Якщо буде холодно, причинятиму вікна. Спробую перехитрити її за студу невиліковну. Я сам усе це вигадав. Вона ні в чому не винна. Як я її залишу. Незабаром почнеться вечір, швидко стемніє повітря остигне, краще вже охоронятиму її речі, краще вже грітиму її стими. Раптом, коли я піду, ріка затоплять кімнату, раптом пхи почнуть битися в стіни, раптом дерева обступлять її і поведуть на страту, раптом сусіди, почнуть травати цілу її на частину. Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене, раптом забуде все, що говорила до цього, раптом серце її, золоте і шалене, буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами. Хай її нинішні сни перетечуть у колишнє, навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини, сидить, нервує, без потреби, а вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться не побачити його біля себе. Ось і над ними зльотує сталі. Холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.